Ще на одного Пушкіна менше. У місті Кременчук Полтавської області демонтували пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. Від'єднували бюст за допомогою відбійних молотків. Поза тим, міськрада також винесла рішення перейменувати бульвар Пушкіна на бульвар українського відродження.
Про пушкінопад говоритимемо з нашим гостем Олександр.
Далі у нас буде гость, ми будемо обов'язково про це говорити, але спершу я додам інформацію. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну пам'ятники Пушкіна демонтували у 19 містах і містечках нашої держави.
А, вибач, так.
Перший кам'яний Пушкін впав 7 квітня у Мукачеві. Слідом за ним уже 9 квітня повалились пам'ятники поетові в Тернополі та Ужгороді. У Києві прибрали навіть два постаменти на честь російського культурного діяча. Один пішов 1 вересня, а другий, що стояв перед Національним транспортним університетом, 11 жовтня. І от тепер уже у нас гість Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Пане Олександре, вітаємо.
Дуже, дуже радий бачити вашу команду в марафоні «Єдині новини».
Про пушкінопад. Дякуємо навзаєм. Пане Олександре, пушкінопад.
Дякуємо.
Наскільки ця історія може мати сенс в тому контексті, що мусимо звільнитися від цього російського, в тому числі і від пам'ятників поетам, російським, звичайно.
Ну, давайте відразу скажемо, що українці європейська нація, що ми жодним чином не забороняємо якихось там витворів мистецтва, ми не є людьми, які спалюють книжки, але тут момент зовсім інший. Пушкіна зґвалтували з усією аморальністю російської влади, тобто ми говоримо совєтською, російською, це без різниці. З усією аморальністю вони зґвалтували Пушкіна. Пушкін був російський поет, якого любили в Росії, так? Але вони вирішили, що цей поет має бути головним поетом на території Совєтського Союзу. І таким чином, а перед цим ще Російської імперії, до речі, і таким чином перші бюстики, пам'ятники Пушкіну, тут в Харкові, наприклад, був до Української революції. І ці Пушкіни зараз існують в Татарстані, в Чувашії, в Інгушетії, в Дагестані, будь-де. Тобто це замертво зґвалтована людина, з якою зробили образ загальної культури російської, великоросійської, шовіністичної. І тому ми маємо сьогодні розуміти, що це один з якорів, ментальних якорів, який позначає так званий російський світ, і який є небезпекою в тому, що у нас є свої герої, але такі пам'ятники Пушкіну, всі можливі вулиці Пушкінські. Тобто, ще раз кажу, я не проти Пушкіна в Росії, так? Ну, яка зараз існує ще в цих своїх кордонах, яка потім розвалиться після нашої перемоги. Але я проти того, що Пушкін – це не є український поет. Пушкін не несе, скажімо, так.
Пане Олександре, домік Пушкіна на Подолі, що з ним треба зробити?
Ну, домик треба залишити в першу чергу.
У Києві?
<laughs> Так, ми маємо позбуватися цих маркерів, тому що всеможливі домики Петра, де Петр І ніколи не бував, так? Меморіальні таблички на честь Пушкіна. Давайте робити дзеркальні відповіді так, як роблять росіяни. Подивіться, що вони зробили, коли зайшли в Маріуполь. Ну, пам'ятник жертв Голодомору прибрали. В Мангуші прибрали пам'ятник Сагайдачному, прибрали козацький хрест, який я своєю командою ставив в 18-му році. Вони зробили те саме з пам'ятником Сагайдачного в Криму. Тобто ми маємо розуміти, що вони чудово розуміють, що таке пам'ятники. Росіяни чудово усвідомлюють, що пам'ятники – це маркер, за який чіпляється народна пам'ять і, відповідно, ідентичність. Вони її стирають, ставлять Леніних і інших діячів, якихось неймовірних. Тому я абсолютно різко виступав за те, щоб Катерину II знести з Одеси. Але пам'ятники Пушкіна, ну це теж, на превеликий жаль, ну як би ми не любили там літературу, та, але все ж таки Пушкін для України нічого не зробив. Ну, написав.
Так, але вони знімають кам'яні хрести, вони знімають місця вшанування пам'яті українським героям, а натомість виставляють свої.
Та вони навіть мурал у Маріуполі зафарбували дівчинки на місці обстрілу в мікрорайоні Східний.
Так. І от про такі нові пам'ятки, пам'ятники хотіли б вас з вами так само поговорити. Функціонери Кремля Сергій Кирієнко та Володимир Мединський, вони відкрили реконструйований пам'ятник князю Ігорю в окупованій станиці Луганській. Висвітлювало урочисте відкриття пропагандистське видання РІА Новості. Ну а сам пам'ятник, я зазначу, реконструювали за прямим дорученням президента країни-агресора Путіна. Відкривали його із метою відновити так звану історичну пам'ять. Мовляв, російську історію начебто намагаються перекрутити і знищити, переконані прокремлівські Кирієнко та Мединський. Пане Олександре, про які історії російські можна говорити, коли московітів і близько не було, коли князь Ігор ходив у свої походи?
Друзі, давайте почнемо з того, що в усьому світі є тільки один народ, який має свою назву не іменник, тобто українець, білорус, француз, а прикметник – русський, тобто чий. І давайте з вами просто зрозуміємо, що була Русь, в якій мешкали народ руси, це однина, Русь до множини зверталися. А от русські хто? Це прикметник, який відповідає на питання чий. Вони периферійна культура Русі. Вони руська периферія, так? Вони русські люди, вони русські холопи, русські челядники, вони периферія. І на превеликий жаль, так сталося, що вони в 16 сторіччі почали себе ідентифікувати з Руссю. Бо Іван Грозний носив шолом на своїй голові з написом «Аллах Господь і пророк його Мухаммед», і нічого з цього приводу не думав, так? Не було такого рускомірного в голові. Вони самі не знали, ким вони є. І тільки в 17 сторіччі вони починають розуміти, що ось ми можемо бути спадкоємцями Русі. Тут, до речі, підвернувся козацький Київ, який став дуже близький до Москви, і ця концепція почала працювати.
Їхня історія – це історія фіно-угорських племен різних, які є за своїм походженням ближче до фінів, ніж до Русі. І в них теж красива культура, вони могли б не красти речі там з музеїв, з Херсона, з Києва чи з інших музеїв, не могли не красти. Ну, чомусь в Ермітажі зайдіть, подивіться, в підвальному приміщенні їхня фіно-угорська культура. Там прекрасні статуї ведмежат з чоловічими фалосами, так? Там у них же теж красива культура, тобто вони її намагаються приховати. Але ж,
Так а чому тоді вони тягнулись? Дивіться, чого от 4 століття тому вони вирішили, що свою історію вони будуть підтягувати під Київ, а не кудись там на північ.
ну, тому що вони не мали свої, вони звільнилися в 1480 році з-під Золотої Орди. Тобто Золота Орда ще не розвилася, але не могла їх контролювати військово. Це так зване стояння на Угрі. До речі, слово «побєда» – це ж по біді. Це не перемогти, перестрибнути, пересилити, перемогти. Це по біді. Сиділи, сиділи, біда пройшла, вилізли. Це стояння на Угрі, коли ординці з московитами зійшлись на річці Угра і один одного не напали. Все, прийшла побєда. І от, розумієте, вони почали шукати, а хто ж вони є. Начебто династія київська, а 80% аристократії татарська. Керують вони людьми русскими, які є фіно-уграми, які в 17 сторіччі недохрещені були. І от тоді починалася концепція. І концепція ця, вона навколо православ'я все ж таки зародилася, але того єретичного православ'я, яке потім, ну, ми знаємо під назвою старообрядництво, так, які прокляли старообрядці, які саме спалювалися, не хотіли перехрещуватись, прокляли царя, прокляли патріарха цього Нікона. Але вони шукали свою ідентичність, бо дуже важко, знаєте, щось оперувати кимось, не маючи ідентичності. Так само, як і Єльцин. Він прокинувся в 91-му році і подумав, а як мені називати цей народ? Йому, ну, русські, так там же і башкіри, буряти, і все можливе. Йому сказав: Борис Ніколаєвич, є таке слово, яке не вживається, от, але воно називається росіяни. І от в 91-му році з'явився Єльцин, який почав казати росіяни. Так, тобто ми маємо говорити, що вони шукають ідентичність і до цього часу. І тому я тут застерігаю всіх, що наша перемога українська – це не перемога, вихід на кордон 91-го року. Бо вони в своїй ідентичності сьогодні послуговуються фразою «діди воювали». У нас зараз близько 90 тисяч залишилось тут їх окупантів. І будуть їхні діти, які будуть казати «отці воювали». Тому дуже треба нам дуже уважно дивитися на ці маркери ідентичності, за якими вони прийдуть сюди, за Пушкіними, Колотушкіними, Капустякіними, іншими обізянами.
Пане Олександре, і те, що вони використовують для цих гачків, та, для закріплення свої пам'ятки і свою якусь надуману історію, наскільки це небезпечно на окупованих територіях, наскільки це може сильно закріпитися за той час, поки вони під окупацією перебувають?
Ну, бачите, це дійсно важливе питання. Ми говоримо тут, наприклад, про Луганщину, про Донеччину, як вони намагаються викривити історію, в тому числі, наприклад, на Луганщині культ Даля. Він дуже сильно так от його намагається запакувати. Щось таке, ви знаєте, німецьке за походженням, російсько-українське, незрозуміло, тобто вони намагаються відтиснутися. Шевченка вони абсолютно назвали, звісно ж, ворогом, і пам'ятників Шевченка, цих бюстиків, які там були в школах, вони їх намагалися всі познищувати. Тобто ми говоримо про те, що насправді найбільш вразливим поколінням є діти. Ця молода генерація, яка насправді не здатна фільтрувати і самостійно оцінювати ситуацію. Хоча я знаю, що в Луганській області, в Луганську, оці от діти, яким було по 10-9 років, сьогодні виросли, вони закінчують школи. І я знаю ситуацію в луганських школах, де існує частина дітей, які свідомо стали українцями, бо вони розуміють, що їх цими зносами пам'ятників не взяти, що цими накладеними згори якимись ідентичностями не взяти. Але найжорсткіше є те, що сьогодні там, на тих окупованих територіях, по-перше, вивезли дуже багато наших дітей, вкрали, а по-друге, просто чергово гвалтують наших дітей, намагаючись їм вкласти чужі маркери ідентичності. Не просто якісь, знаєте, народні там, тому що ну, руської культури як такої її нема, так? Починаючи від фіно-угорських племен, золотоординського, там, Русі, закінчуючи матрьошкою, яка є японською іграшкою. Так? Це стандартне явище для тих людей, які зібрались під назвою, але які не мають підґрунтя етнічного. І от якраз в цьому випадку вони ж намагаються просунути ту руську культуру, яка сьогодні у них є. Це кобзони, всеможливі там баскови, шмаскови, і оцю цю вибочну культуру, яка ще горить у них зараз в постсовєтському просторі. Тому дуже небезпечно, що наші діти зараз гвалтують цією от мракобісною, насправді, совєтською культурою.
Ну і при цьому всьому вони ще продовжують пошук себе і, виїжджаючи з Херсона, покрали навіть останки Потьомкіна. Насправді я такого ще не чула, щоб везли за собою кістки.
Ну, можливо, воно знадобиться їм їх в тому в потойбічному житті. Хто його знає, щоб перейти Стікс. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що були з нами на прямому зв'язку. Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук, був з нами на прямому зв'язку.